Пішов дощик, на дворі тихо-тихо, лиш він шепоче і кудись біжить, і навкруги усе притихло, січе дрібнесенький, неначе у повітрі мерехтить. То затихає, то знову, неначе босими ногами затупотить, що дах аж задзвенить. Так гарно все напоїв він цими днями, тихесенький, старався кожному він догодить. А осінь не зверта на це увагу, поки всі люди у хатах сидять, прийнялася робити свою справу, почала золотити все підряд. Ой, гарно ж все, неначе посвітліло, у кожного своє вбрання. На дворі жовтим кольором усе горіло, черешні червоніли навмання. Мінялись кольори то в лісі, то в посадці, дерева тільки ж зеленіли, та вже їх не впізнать. Через дощик ми не помітили такої праці, а осінь фарбувала всіх підряд. Прибігла до берізки і тихо обійняла. Та ж ціле літо зеленою була. Такої вроди вона давно не знала. Тепер по-новому для нас усіх росла. Дощик тихенько падав і промивав листочки, аж кольори в дерев яскравими були. Від цього в лісі вже з'явилися грибочки, на втіху кожному із нас, щоб погуляти ми змогли. Ішов дощик, усе було осіннім, гриби, горіхи та дерева золоті. І навіть сонечко було таким повільним, не заважало цій роботі непростій.